Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. У світі, де смартфони стають усе більшими, знайти компактний, зручний і при цьому сучасний смартфон майже неможливо. Саме тому цей герой сьогоднішнього огляду викликає справжній інтерес. Основна фішка Cubot KingKong Mini 4 – це ультракомпактний захищений смартфон із сучасною начинкою та Android 15, який поєднує розмір старих міні-смартфонів із можливостями повноцінного флагмана. Він створений для тих, хто цінує мобільність, витривалість і хоче, щоб телефон комфортно лежав у руці. Тож давайте подивимось ближче, що вміє цей малюк. Ну але перед початком традиційно ви ставте вподобаєчку і підписуйтесь на канал. Cubot KingKong Mini 4 – це не просто смартфон, це компактний броньований гаджет, який легко поміщається в долоню. Завдяки діагоналі всього 4,7 дюйма його можна зручно тримати навіть однією рукою, що зараз справжня рідкість. Корпус зроблений із комбінацією пластику, металу та гуми, має приємну текстуру та продуману ергономіку. Телефон відповідає військовому стандарту MIL STD 810H і має захист IP68, IP69K, тож не боїться пилу, води, дощу чи падінь на тверду поверхню. Особливої уваги заслуговує задня панель. Вона виконана в оригінальному геометричному стилі з неоновими вставками та великим блоком камери по центру. Навколо неї інтегроване LED-підсвічування Camping Light, яке можна використовувати як ліхтар, сигнал або навіть атмосферне світло під час кемпінгу. На боковій грані розташований сканер відбитку пальця, що працює швидко і точно. Поруч клавіша живлення та регулювання гучності. Порт USB Type-C розміщений знизу, а слот для двох сім-карт комбінується з роз'ємом для карти пам'яті microSD. 3,5 мм аудіороз'єма тут немає, зате підтримується Bluetooth для бездротових навушників. У руці Mini 4 відчувається надійно. Він важчий, ніж здається на фото. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Усе зібрано щільно, без люфтів і скрипів. І хоч він мініатюрний, виглядає дуже серйозно, ніби зменшена копія повнорозмірного захищеного флагмана. Cubot KingKong Mini 4 отримав 4,7 дюймовий IPS Full View дисплей із роздільною здатністю 720 на 1600 пікселів. Незважаючи на невеликий розмір екрану, виглядає яскраво, насичено і чітко. Зображення здається зменшеним, просто спочатку важко звикнути до такого формату, адже ми вже багато років користуємося майже 7-дюймовими смартфонами, та навіть цей малюк отримав частоту оновлення 90 Гц. Таке рішення рідко зустрічається у компактних смартфонах, тим більше захищених. Картинка оновлюється миттєво, інтерфейс реагує швидко, Попри невелику діагональ, керувати смартфоном зручно, всі кнопки і жести виконуються однією рукою, великий палець легко дістає до будь-якої частини екрана. Тож Mini 4 стане справжнім порятунком для тих, хто втомився від гігантських телефонів, яким важко користуватись на ходу. Попри компактні розміри, cubot KingKong Mini 4 має цілком серйозне залізо. У серці смартфона восьмиядерний процесор Unisoc T606, який створений на енергоефективному техпроцесі та показує гідну продуктивність у повсякденних задачах. Це той випадок, коли потужності вистачає для всього: соціальні мережі, месенджери, перегляд відео, фото, легкі ігри та навігація працюють без жодних затримок. Процесор працює у парі з 8 ГБ оперативної пам'яті, яку можна розширити ще на 12 ГБ за рахунок віртуальної технології, отримуючи загальні 20 ГБ пам'яті. Для мініатюрного смартфона це неймовірно багато, стільки ж мають деякі ноутбуки. Для зберігання даних передбачено 256 ГБ постійної пам'яті, а за потреби її можна розширити карткою microSD до 1 ТБ. Cubot KingKong Mini 4, попри свої мініатюрні розміри, не поступається звичайним смартфонам за можливостями. Він працює на новій операційній системі Android 15, що забезпечує сучасний інтерфейс, покращену енергоефективність та безпеку. Інтерфейс чистий, без зайвих додатків, реклами, усе працює швидко, просто і зрозуміло. У смартфоні є повний набір бездротових модулів: Wi-Fi, Bluetooth, GPS і навіть NFC. Тож безконтактна оплата в магазинах або громадському транспорті тут працює без проблем. Це рідкість для захищених пристроїв, особливо таких компактних. Є набір сенсорів, акселометр, гіроскоп, компас, датчик освітленості. Є розпізнавання обличчя, яке працює швидко навіть у слабкому освітленні, та сканер відбитку пальця на бічній грані для тих, хто віддає перевагу фізичному способу розблокування. Телефон підтримує подвійну сім-карту, має стабільну роботу мережі 4G LTE і навігацію з GPS і Galileo, показує точне позиціонування навіть у віддалених місцях. В основі фотоможливостей смартфона лежить головний модуль на 48 мегапікселів, який добре показує себе при денному освітленні. Знімки виходять чіткими з нормальною глибиною деталей і приємною кольоровою палітрою, без перенасичення. Портретний режим працює нормально, створюючи плавне розмиття фону без видимих помилок. У темну пору доби камера вже не така впевнена, деталізація падає, з'являється цифровий шум.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу на основну камеру. Тест запису відео на основну камеру, це нічна пора. Можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера в нас на 16 мегапікселів забезпечує достойний рівень селфі в день. Так само добре працює і портретний режим, але у вечірній час різкість зменшується, а загальна картинка стає м'якою і менш виразною.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це, друзі, в нас нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою.
Ось таку якість він демонструє. Загалом, в принципі, як для цього класу смартфона, результат.
Cubot KingKong Mini 4 отримав акумулятор на 4700 мАч, і це справжній сюрприз для такого компактного корпусу. При діагоналі 4,7 дюйма і енергоефективному процесору цього запасу вистачає надовго. Смартфон легко витримує 1,5-2 дні активного користування із постійними повідомленнями, камерою, музикою та навігацією. Якщо ж користуватися ним спокійно, це до 3 днів роботи без підзарядки. Роз'єм USB Type-C підтримує швидку зарядку, тож поповнити енергію можна за короткий час. Завдяки продуманій оптимізації Android 15 батарея розряджається повільно навіть у режимі очікування. Смартфон не витрачає заряд, коли просто лежить у кишені або рюкзаку. Ще одна перевага – висока стабільність енергоспоживання. Cubot не нагрівається при тривалому використанні, а заряд розподіляється рівномірно, що позитивно впливає на термін служби акумулятора. Загалом автономність – один із найприємніших моментів у цьому смартфоні. Cubot KingKong Mini 4 – це унікальне поєднання компактності, міцності та сучасних технологій. Смартфон ідеально підходить для тих, хто хоче мати повноцінний Android 15 у форм-факторі, який легко поміщається в кишені. Він швидкий, витривалий і при цьому зручний у повсякденному використанні. Це не просто міні-телефон, це приклад того, як маленький корпус може вмістити великі можливості. Головне, якщо є попит на подібні моделі, то ідеальний варіант вже знайдено. Якщо у вас, друзі, є щось додати, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо ви ще не підписались на канал, потрібно оформити підписочку. Ну і, друзі, якщо подобається контент, натискайте кнопочку спонсорувати, це вкрай допоможе розвиватися нашому каналу. Ну і, друзі, обов'язково тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.